Днями діти, що були перевезені у Святогірськ із зони проведення бойових дій, відвідали льодову арену «Альтаїр», що у Дружківці, де мали можливість не лише розважитися, а й оздоровитися. До речі, багато хто з них став на ковзани вперше.
Страшно, <laughs> но очень интересно. Хочется научиться кататься.
Але й ті, що мали певний досвід з ковзання, задоволення отримували не менше.
Но все равно еще страшно. Но
Если с кем-то под ручку, увереннее стоишь на льду.
да,
Директор дитячого оздоровчого центру «Ізумрудний город» Галина Демченко наголосила на важливості такої акції, оскільки позитив для її вихованців просто необхідний.
Наверное, многие вообще ни разу не одевали на себя коньки. Наверное, это будет первое их боевое крещение. Для них это, конечно, развлечение очень такое приятное, потому что, во-первых, мы объявили детям, сказали, что поедут лучшие. У нас сразу дисциплина подтянулась, то есть это был стимул очень хороший.
Дні вільного масового катання на льоду найбільшої в Україні дитячо-юнацької спортивної школи ХК «Донбас» є лише однією з багатьох благодійних акцій клубу за підтримки фонду Бориса Колеснікова, підкреслив Сергій Петров.
И не только что сейчас у нас там тяжелые, тяжелые времена, это самое в стране, для детей, для здоровья, привлечь любовь к спорту. Здесь, так скажем, многовозрастные, разного возраста дети катаются. Но мы надеемся, которые маленькие дети, понравится им хоккей, фигурное катание, и на будущее они будут заниматься в нашей школе.
Загалом за 3 дні відвідин Альтаїру льодову арену випробували 300 вихованців Святогірського центру.
Спасибо большое, нам здесь очень нравится.
А відчути себе справжніми хокеїстами та фігуристами дітлахам допомагали професійні тренери ДЮСШ ХК «Донбас».